Голова Сумського обласного відділення Міжнародної громадської організації «Міжнародне товариство прав людини Українська секція» Михайло Скорик стояв біля витоків зародження руху і згадує, з чого все почалося.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році представники Гельсінської групи України організували перший установчий з'їзд Народного руху України. Назвали Народний рух України, за, за перебудову назвався він. І цей рух був, не була це політична партія, це була громадська організація. Із, із Шостки їздило туди дев'ять делегатів.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році рух перетворився з громадської організації у політичну партію.
І тоді її очолив уже В'ячеслав Чорновіл. От. А до того вони були, очолили у трьох: Чорновіл, Дмитро Павличко і Іван Заєць.
Вперше Михайло Скорик побачив В'ячеслава Чорновола у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Він відвідав Шостку тоді у якості кандидата в президенти України. Він виступав у Палаці культури «Зірка». От я був присутній, бачив його, чув його голос. Мені сподобалось те, що він перше у цьому, у цій залі я почув українську мову. От. Мені це приємно було чути його мову і його виступ. Ну, із того, що там виступав, я мало що пам'ятаю. Я пам'ятаю тільки одне, що він казав, що Україна має бути самостійною і потужною державою.
Наступного разу вони зустрілись на семінарі у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
Відразу в мене з'явилась до його повага. Саме від того, як він себе веде, як він спілкується з людьми і, і як він вміє зорганізовувати. От. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, у травні місяці, на з'їзді Народного руху України, я підійшов до його і запросив його приїхати до Шостки.
Михайло Скорик розробляв програму візита, де найважливішою подією була зустріч у кінотеатрі з шосткинцями.
Людей було більше на вулиці стояло, чим могло поміститися у кінотеатр. То е, працівники змушені були виставити е, на двір е, динаміки, щоб люди чули. І під час е, оцієї всієї його виступу у залі почався шум, викрики і таке інше. От. І він, В'ячеслав, буквально дві фрази сказав і затихло до самого кінця, тихо було. От. І ще що цікаво, що е, рухівці, які сиділи, вони могли приносити записки з залу.
Жодної записки, не прочитавши, не відповівши, він не залишив.
Під час розмови з лідером руху згадали про брудні технології, коли пана В'ячеслава обмовляли його політичні опоненти.
Я його запитую, кажу: В'ячеслав, а чому комуністи під час виборчої програми тої кампанії дев'яносто першого року казали, що ви нібито висказались про те, що якщо ти станеш президентом, то забороню пенсії, хай діти годують батьків. От. Він каже, ну що ж, Михайло, ти знаєш, що таке комуністи? Вони ж, кажуть, з мухи слона зроблять. Я кажу, виступаючи у політехнічному інституті Київському, сказав, що коли я стану президентом, то я буду все робити, щоб відмінити персональні пенсії. А персональні пенсії – це пенсії компартійної номенклатури.
А в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він сказав слова, які стали пророчими. Над Україною нависає зловісна двоголова тінь російського імперіалізму, який тільки чекає остаточного колапсу нашого суспільства, щоб запустити хижі пазурі в живе тіло нашого народу.
Він казав, що держава без сильної армії, вона не може існувати. От, і в дев'яносто п'ятому році на з'їзді він висловив таку свою думку, що каже, для України найстрашніший ворог – це Росія. А я тоді підійшов і запитую, кажу, Вячеслав, війна може бути? Бо я кажу, я, ну я це у дев'яносто третьому році почав казати. Кажу, війна може бути? А він каже, по-любому вони нападуть.
Чорновіл послідовно виступав за утвердження української мови, культури та історичної пам'яті як основи національної ідентичності.
Україна починається з тебе. Правильно, з кого? І з кож-, від кожного з нас починається держава. От. Він казав, що е, чиновники мають е, володіти е, три П. Патріотизм, професіоналізм, порядність. Ну, це для, для того. І якби він став президентом, так би і було. От. Потім він казав, що не може такого бути, щоб у нас в Україні була Московська церква. У нас має бути своя.
У радянських таборах Чорновіл провів близько десяти років, засуджений чотири рази. В один із років витримав вісімдесят три допити і ніколи не свідчив супроти друзів. В К Д Б він отримав прізвисько «Неугомонний». Його життя, присвячене Україні, обірвалось у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Між людьми відразу почала така розмова, що це робота Москви. Ну, руки то українців, а робота Москви. А Офіційна версія – нещасний випадок.
Трагедія сталася на п'ятому кілометрі автотраси Бориспіль-Золотоноша. Автомобіль Чорновола врізався в КАМАЗ причепом, який розвертався посеред шосе.
На конференції у Сумах він сказав таку фразу: «Бійтеся, рухівці, червоних камазів, особливо з причепами. Вони на вас чекають із вімкнутими двигунами». Ну і пройшло три місяці, не, не, не три, півроку не пройшло після того, це трапилось.
Програвши президентські вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, В'ячеслав Чорновіл сказав: «Програв не я, програла Україна». На думку його соратника, тоді ми втратили шанс стати процвітаючою країною.
Якби обрали президента В'ячеслава Чорновола, то сьогодні в Україну їздили б на заробітки німці, французи. Україна була б найпередовішою державою світу.
На жаль, ми ніколи не дізнаємось, якою була Україна. Але провідник українського національно-демократичного визвольного руху залишив нам простий дороговказ. Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні маючи, щоб не довелося гірко любити її втративши. Настав час великого вибору – або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до волі.